Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. Сьогодні будемо говорити про нове IGO на біржі Binance, як в ньому прийняти участь, які умови та як на цьому потенційно можна заробити. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково зробіть це прямо зараз, щоб не пропускати наступних відео. Давайте перейдемо на мій екран монітору і спробуємо розібратись більш детально. І так, перейшли на мій екран монітору на біржу Binance. Давайте перейдемо на головну сторінку і розпочнемо з того, як же знайти взагалі цю активність. Для початку нам потрібно перейти в розділ NFT. Після цього, якщо у вас українська мова, у нас є розділ дропи, потім INO, на англійській це буде IGO. Чомусь так переводить біржа Binance. Далі у нас буде зовсім скоро активність Playbux Ultra Collection. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно з 10 числа, тобто з завтрашнього дня, потрібно холдити 0,1 BNB, і холдити потрібно їх буде до 12 числа. Далі, у нас буде всього випущено 3000 NFT, тобто це означає, що буде 3000 переможців. Якщо ви холдите 0,1 BNB, у вас буде право прийняти участь і викупити 10 білетів, до 10 білетів, в залежності від вашого капіталу. Для того, щоб викупити один білет, вам треба буде 100 BUSD. Тобто для того, щоб купити там 2 білети, це 200 BUSD, для того, щоб купити 10, це 1000 BUSD. Я думаю, що колекція доволі популярна, тому, в принципі, ось бачимо, що через 19, точніше через 14 годин починається підготовка, тобто будуть знімки балансів. Після цього, як у вас зробили 2 дні з 10 по 12 знімки балансів, потім у нас буде можливість підписки з 12 5 годин ранку, я так розумію, протягом доби, а можливо навіть до 14 числа. Таким чином ми зможемо з вами підписатися і в залежності від нашого капіталу придбати квитки. Якщо вони не виграють, нам BUSD повертають. Якщо виграють, ми отримуємо NFT, яку ми зможемо продати по маркету. Зазвичай такі активності, якщо гарна колекція, дають непогано заробити. Можна заробити від X2 там, до X10, в залежності від того, яка NFT вам випаде, можливо, тут є рідкісні NFT, можливо, є там менша рідкість, але я думаю, що дешевше, чим їх продають на IGO, вони не будуть коштувати як мінімум, якщо ви відразу будете продавати по маркету. Тому ризиків тут дуже мало. Чому дуже мало? Тому що 0,1 BNB потрібно для того, щоб отримати можливість купити білети, а це близько 24 доларів на даний момент часу. Навіть якщо BNB впаде там на 10%, то ви втратите там на різниці курсу за ці 2 дні, це умовно кажучи, там, наприклад, 2-3 долари. Тобто, по факту, затрати не такі великі.
Також, якщо ми виграємо, да, шанс того, що колекція буде торгуватися нижче на Binance, на IGO, чим вона коштує там на цьому самому IGO, ну, шанси дуже-дуже маленькі, тим більше гра доволі популярна і дуже цікава. Далі, в принципі, це вся інформація, якою потрібно володіти. Скупляємо 0,1 BNB до завтра, до 10 числа, 3 годин ночі. Зберігаємо їх на споті, ф'ючерсах, аккаунті для фінансування, можливо, в лаунчпул закинете. Це вже вибір кожного. Далі зберігаємо їх 2 дні 0,1 BNB, потім викупаємо білети. Звісно, що BUSD повинні бути у вас на гаманці для того, щоб викупити ці білети. Ну і в кінці вже розподіл буде у нас 14 числа в 3 години дня. Тому будемо пробувати заробити. Більш детальна інформація і апдейти будуть в мене в телеграм-каналі. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. З вами був Олександр. На зв'язку. Пока-пока.